Зараз в світі, незалежно де ви перебуваєте, чи в Європі, чи в Азії, чи в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, ви всюди знайдете якісь проблеми. Світ помінявся, особливо дуже різко помінявся, сильно помінявся після коронавірусу. Світова інфляція відчутна всюди. Війни, які відбуваються по світу, теж мають великий вплив. І немає місця ідеально на цій планеті, ніколи його і не було. Чи це було в Україні, чи це було в якійсь європейській країні. Завжди можна причепитися і не тільки до якихось недоліків, маленьких дрібниць, але і до конструктивної критики, якщо цього забажати. Але люди, які відверто сильно працюють, які бачать ціль, які мають якийсь план життєвий і щось хочуть, і себе зосереджують, і фокусують тільки на тому, щоб залишитися на тому місці, в якому вони живуть, розуміючи про те, що не факт, що буде краще в якійсь іншій країні чи в іншому місці, а просто потрібно стабільність, стабільність і стабільність. І деколи, коли є стабільність, коли ви на одному місці довгий час, коли ви сидите, не рухаєтеся, ви потенційно за років 5-10 можете конкретно виграти. І велика-велика кількість людей зараз в Європі страждає від цієї нестабільності, тому що ніхто не гарантує і не знає, що робити. Багато соцвиплат починає завершуватися, війна далі продовжується, люди бачать, що немає ніякого пункту завершення ні в чому, і десь вже хочеться залишатися, але не всюди можна залишитися. В Європі величезна конкуренція серед українців, і не тільки серед українців, там повно різних є національностей з різних куточків світу. І люди бачать українців, які мали можливість потрапити в Канаду по візі CUAET, найлегшу можливість в історії Канади, щоб приїхати в цю країну, вони бачать тепер успіх, успіх тих українців, які не побоялись, успіх тих українців, які потерпіли, успіх тих українців, які зрозуміли, що Канада не є та сама країна, це не Європа, це не Сполучені Штати Америки, це щось інше, але теж унікальне, якщо в тому знайти щось своє і для себе. Розумієте, багато людей, хто мене дивився вже давно і приїхали в Едмонтон чи в Калгарі, вони бачили це, що вони бачили, що людина з освітою, людина має англійську мову, людина живе в Канаді вже довгі часи, живе в Едмонтоні, на місто, яке дуже багато людей нарікають. Чому? Питання полягає, чому та людина нічого не міняє тоді, якщо Канаді так все абсолютно погано? Тому що все дуже просто. Є добрі ситуації, є погані ситуації. Я завжди розповідав про погані ситуації дуже часто, тому що я хотів відкрити людям очі, що можна очікувати. І люди мені дякують ще досі. У мене дуже багато є людей, які мені вдячні за всю правду, яку я розповідав, тому що краще знати недоліки, Ніж знати все в рожевих фарбах. В рожевих фарбах, якщо воно у вас буде, воно і у вас і так буде. А от недоліки, вони підготовлюють вас до чогось нового, до чогось небезпечного і дасть вам можливість відкрити очі на Канаду, навіть не бувши тут, і відчути Канаду здалека, що це за країна і що може на вас бути, і як ваше життя може змінитися. На жаль, багато українців зараз дуже сильно жаліють. Жаліють конкретно, що вони не використали цей момент приїхати в Канаду. Тому що я вам розповідав недавно про успіхи наших людей. І тут успіхи просто грандіозні є. Тисячі українців. Те, що є також тисячі українців, які покинули Канаду, яким не пішло, яким не зайшло, які втрачають, які мають різні проблеми. Це так, це є життєві проблеми, які будуть стикатись і стикаються люди абсолютно незалежно, де ви живете. Якщо ви живете десь більше, ніж рік, два, три, чотири, у вас будуть життєві різні нюанси, різні проблеми. У вас будуть моменти, де у вас не буде достатньо грошей. У вас будуть моменти, де ви будете заробляти більше, де ви будете заробляти менше. У вас будуть моменти депресії, хорошого чогось, злету, падіння. Все це буде. І тому варто, тому я розповідаю про різні аспекти, як позитивні, так і негативні. Але якщо дивитися загалом, то Канада просто крута, феноменальна країна. Тут можна багато чого добитися, тут є стабільність, і люди, які знають і розуміють це, вони прекрасно сидять тихенько, дуже тихо працюють, ходять на роботи, сплачують свої будинки, машини, автомобілі, використовують Канаду як такий хаб, з якого можна подорожувати по Європі, по Сполучених Штатах Америки, в Мексику, в Кубу їздити. Хоч я і не рекомендую нікому зараз в Кубу їздити, тому що ви всі самі прекрасно розумієте, чому. Ну і загалом в різні інші країни. Тобто Канада, вона дає класні можливості. В Канаді можна дійсно заробляти непогані гроші, але це до того, щоб добратися, не всі добираються, але до того не доберешся навіть в Європі. От деякі люди кажуть: "О, там в Канаді, як мені заробляти тих 150 тисяч, та то ж нереально до тої зарплати дойти в рік". Так, нереально, але ви думаєте, що в Європі реальніше до тої зарплати дойти? Іменно те саме вам, якщо у вас є такий вже менталітет, і ви себе так настроїте негативно і думаєте, що тут все погано, бо ви не отримали те, що ви хотіли, та ви в Європі теж того не маєте. Ви просто в Європу повертаєтесь, бо вам більше нема куди повертатися, і ви вже в Європі дуже так не жалієтеся, тому що нема на що жалітися, ви собі себе заспокоїте, що там краще. Так, Європа має свої переваги. Так, Європа має багато цікавих різних нюансів, які Канада не має, але Канада теж має дуже багато переваг. І треба розуміти, що це все залежить від людей індивідуально. Деяким людям подобаються ці простори, ці великі парковки, Ці величезні відстані між різними пунктами, того, що людей нема, того спілкування. Деяким людям це подобається, деякі люди навпаки виграють від цього. І тому все дуже індивідуально, але Канада, вона і надалі дає багато можливостей. Головне не лінуватися, головне знати, що ви хочете, і вибрати правильні професії. Розумієте, українцям не потрібно всім бути вивченими чи мати освіту в Канаді. Можете бути водієм фури, непогано заробляєте. Можете свою перукарню відкрити, будете добре заробляти. Можете займатися нігтями, якщо дружина вміє це робити, легко може бізнес по цьому робити. Можна займатися перевозками, можна в загальному займатися прибиранням, наприклад, бізнес по прибиранню відкрити. Багато українців це зробили і заробляють непогані гроші. Бо українці мають цю жилку відношення, класне відношення до клієнтів. І клієнти, канадці чи хтось інший, люблять людяність. І коли є людяність, то тут можна багато чого добитися. І Канада саме країна, яка побазована на тому, щоб робити свій бізнес, щоб розвиватися якось. І це дійсно, як ви можете заробляти набагато більші гроші. А працювати на одній простенькій роботі, звісно, що ви не будете мати грошей, звісно, що вам не буде подобатися. Звісно, якщо у вас буде двоє дітей вдома і дружина буде сидіти з тими дітьми вдома, і ви один будете приносити зарплату, то вам буде все не подобатись і ніколи не буде хватати тих грошей, і будете думати, як ця Канада така може бути. А все залежить, скільки ви хочете і маєте, забажаєте. Тому ці люди, українці, українські біженці в Європі, багато з них зрозуміло, що тоді треба було їхати, тоді були можливості, тоді було вікно можливостей приїхати, щось зробити, щось відкрити. А зараз вже це все закривається. Зараз набагато важче навіть людям, які є в Канаді, отримати піар. Бо колись українці думали, та Канада це завжди буде опція, це країна, яка має мало населення, країна, яка потребує багато людей. І українці, які приїхали сюди, то ми навпаки робимо якусь вдячність Канаді. Так не вийшло. Канада навпаки зменшує свою міграцію, закриває свої двері, тому що не потрібно так багато людей, бо Канада от велика по площі, але 80% населення побазовано на кордоні фактично з Сполученими Штатами Америки. І всі більшості живуть в великих містах. І в цих великих містах ви можете на пальцях, там вам вистачить пальців на руках, щоб всіх перечислити. Тобто, в принципі, самі розумієте, що не так і багато опцій, як всі думали. Просто люди дивляться на Канаду, яка величезна, величезна країна з величезними, величезними можливостями. Але це далеко не завжди так, і тому, якщо ви фокусуєтеся трошки по-іншому, то ви себе знайдете. І знайдете дуже навіть класно. Так як я розповідав, що я не задоволений Канадою, багато українців задоволені Канадою. Але вам ніхто не буде розказувати мінуси, так як я вам від щирого серця їх розказую, тому що більшості людей, особливо які живуть і хочуть, щоб все виглядало гарно.
Що вся ця картинка була завжди ідеальною. Але в житті треба розуміти, немає нічого ідеального. І тому Канада ніколи не була поганим вибором. Канада якраз була класним вибором, і це далі залишається найкраща країна для імміграції українцям, бо ця країна підходить дуже класно під наш менталітет. Ця країна любить мультинаціоналізм, і тут ніхто так не дискримінує відверто, як в інших державах Європи чи в інших взагалі країнах світу. Тому цікава дуже інформація, і мені шкода тих людей, які дуже сильно зараз шкодують, які пишуть мені, які пишуть на форумах, які хочуть поїхати. Так, вони можуть теоретично приїхати, так, вони можуть ще податися на робочу візу, але це вже не то, це вже не то саме бажання, тому що багато людей відвертає саме українці, які розповідали в інтернеті, блогери, які побули 3 місяці, втекли з Канади, які говорили дуже погані речі, і ці українці ще до сих пір пишуть: ну, я в Канаді ніколи не бував, але мені там писали те, що я почув, то мене налякало. Але як ви можете це знати самі індивідуально, якщо ви ніколи би це самі не попробували? Завжди залежить і дуже багато що залежить від вас індивідуально. Можливо, вам якраз би було добре, ви ж це не знаєте. Можливо, і було би погано, але не можна просто все судити по тому, як хтось там розказав, комусь щось не сподобалось. Це тільки тих людей думка. Я надію, що відео вийшло дуже класне, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.